Всім привіт! Сьогодні у нас незапланований міні-блог в ТРЦ «Республіка». Ми поки їхали, я подумала, що це найбільший торгівельний центр України, а почитала, що це найбільший торгівельний центр Східної Європи. Ніфіга собі! Це означає, що сьогодні ми його не зможемо обійти повністю. Тому що тут дуже багато. Тут ТЦ ділиться на сектори. От ми зараз в другому секторі, тут є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і велика підземна парковка. Погуляємо, походимо, подивимось. А, ми сьогодні ще приїхали на відкриття студії жіночого одягу. Вот. Я забула
Ми сюди приїхали.
Да, я забула, чому ми сюди приїхали. Добре, що я сьогодні взяла з собою мікрофон, ходімо, тому що тут настільки сильний вітер і піднявся, і він тут був, в принципі, завжди в таких місцях сильно сквозняки, вітер. Вот, я взяла мікрофон, буду його періодично вмикати, вимикати, подивимось одяг, подивимось косметику, можливо, зайдемо на фудкорт покушать щось. Ну і взагалі ми тут рідко буваємо. Мені цікаві такі місця, тому що ми в Києві рідко їздимо по всяким ТЦшкам. Да?
Да.
От якщо ви з невеликого міста, то вам буде цікаво. Хоча якщо ви також з Києва, то можливо вам буде цікаво також. Ходімо. Ого, тут такі величезні двері. Не то, що в Гулівері. Просто в Гулівері в нас такі малесенькі двері, і там хтось постійно застрягає. Думала, що тут зараз так не буде, але ми також застрягли.
Для цього необхідно підписатися на спільноту студії, здійснити покупку на суму від 3000 гривень, а переможниць буде троє.
От ми зараз в першу чергу зайдемо Ми не прям часто попадаємо на відкриття магазинів, але я так люблю всякі свята, нарядні вітрини і відчуваю себе трохи дотичною до всяких торжеств. Тим паче сьогодні нас пригощали смаколиками і дарували квіти. Я спочатку взагалі не звертала увагу на одяг, тому що було багато знайомих облич, моїх друзів, і ми фотографувались, розмовляли і запихувались макарунсами. Єдине, це те, що було шумно, але те й зрозуміло, бо це все ж таки відкриття. Людей, як ви бачите, багато, потім я поняла, що треба займати чергу у примірочну, і бігом побігла дивитися, що тут взагалі є. Собі знайшла такі штанішки прикольні, але тут розмір лише L і XXS. А мені треба хоча б SM отаке. Немає іншого розміру. Так, ми тут взяли мені такий костюмчик. Ну, і тут трошки речей. Маловато місця, ну нічого, да? Так, я собі підібрала ось такий костюмчик. Дуже красиво. Тут укорочений топ. Можна підняти, опустити плечі. Очень так прям мені подобається.
Отакий костюмчик мені також дуже сподобався. Він йде як піжама. Але якщо я його куплю, я ж його не буду носити як піжаму. Я його буду просто на вуличку носити. Ще я думаю, над таким платтячком. Воно наче і прикольне, але в плечах трошки тугувато.
Я купила чорний костюм, футболку і штани. Потім ми пішли зробити фотки, щоб нам їх сразу віддали. До мене підходили спілкуватись мої підписники і глядачі. Це було супер приємно. А потім нас покликали крутити барабан, щоб випробувати удачу і, може, навіть щось виграти.
Просто покрути.
Просто покрути?
Давай, да.
Добрий день. У вас чек є такий відео, так? Так.
Давай.
Так, це мінімал. Це сертифікат на покупку. О, дякую дуже.
Ух ти!
Вау, клас, дякуємо.
Ой, боже, ми ледь звідси вийшли. Зате нам дали букетики. Зараз ми думаємо піти десь покушати. Тому що ми буквально 2 години лазили по Вовку. Ще ми виграли сертифікат, нічого собі там. Вау!
Давай.
Зараз будемо тут шукати десь. Давай показуй. Зараз будемо шукати десь тут фудкорт, тому що дуже хочеться їсти. Ми знайшли Єву Б'юті. Щас, боже. Хто не знає, тут можна робити макіяжі. Це типу найбільша Єва. І там можна робити всякі макіяжі, типу як в салоні, ну як в студії. Поки що немає сил туди йти, хочеться зараз щось поїсти. Але напевно ми туди повернемось. Головне запам'ятати, на якому воно поверсі і де воно. Тому що ми отак от один раз були в Блокбастер Молі, і ми не могли звідти вийти. Ми були на фестивалі, пішли шукати, де виступає Кажана, і просто не могли потім звідти вийти. Вийшли на якийсь, типу, вихід, і там була якась об'їзна. Ми вернулись назад, спустились на паркінг, не могли вийти з паркінга. Саме цікаве, що Blockbuster Mall — це також дуже один із найбільших ТЦ. Просто мене хтось впізнав, напевно, захотів підійти сфоткатись, а я йду, мало того, що я тут телефон тримаю вниз головою. Так, дивись, там вихід, ми звідти прийшли. Ми звідти прийшли, нам треба в іншу сторону.
Не дивлячись на те, що за ці 3 години я дуже втомилась, це був хороший святковий день. До мене підходило багато дівчат, ми фоткались, обіймались, я була у спокійному настрої і, в принципі, всім задоволена, хоча таке рідко буває.
Гарного вечора. Зірка. Ми, нагадую, так і не дійшли до покушать. Ми шукаємо фудкорт. Ми знайшли ось такий парк, і отам зверху, отам от була моя фан-зустріч. І я А, стоп! Ні! З іншого боку, збоку, там, де оце колесо огляду, отам от була моя фан-зустріч, там Неополіс. Коротше, сцена, це все фудкорти. Ой, зараз, що то я? А ну, треба зараз обрати фудкорт, щось взяти поїсти. О, ябко. О, я там встигла засняти американські гірки, да, Міні?
Я там також, але я втратила свідомість.
Ми там катались. Да, ми там катались. Юля каже, що там ледь Богу душу не віддала. Хочеться туди піднятись, показати вам атракціони, але в той же час хочеться ще й поїсти. Зараз поїмо, якщо в нас залишаться сили, то піднімемось вгору. О, дивіться, там зараз буде спуск. Зараз. О, бачите? Така штука, вона підіймається вгору і падає. Там ще всякі лазалки. Короче, прикольно. Я сейчас вибачаюсь, а это що такое?
Це не Євробачення ми поїхали.
Не, понятно, а реально, про що це, що там за магаз?
Циферблат. Ну,
Ну, циферблат то понятно, а що вони продають?
та це годинник. Там годинники.
А, годинники!
Ну, цифра.
А я думала, там мерч якийсь. Циферблат. Да, там реально годинники.
Зі мною фоткались, зі мною фоткались.
А, щас?
Ну, сьогодні.
А. Я знаю, що це за ініціатива. Тут можна задонатити тваринам. І там десь буде інтерактив. А ну давайте подивимось. Тут буде інтерактив, що погодується. Чи тут в миску впаде їжа.
Ну, я не бачу, щоб. А, може, з іншого боку?
Блін, ну коротше, тут не зрозуміло.
Не зрозуміло.
Ну я просто хотіла концепт розказати, тому що да, це щось про благодійність. Ми думали, думали, блукали тут і вирішили, що ми дуже хочемо супчик в сушія. От ми туди зараз і прямуємо. Боже, я сподіваюся, що тут буде не повна Боже, ні, тут дуже багато людей.
Давай запитаємо, скільки чекати.
А ну спитай, да, скільки чекати і лапшу. Які гарні нам фотки вийшли. Дивіться, це ми фоткались в автоматі. Нам дали таку цукерочку, знижку 300 гривень. І ще ми виграли сертифікат. Ми ж крутили барабан.
Так, я хочу подивитися. Я думала, що це сертифікат на одяг, типу 1000 гривень на одяг у магазині Вовк ми виграли. А тут написано магазин Minimal или Minimal UA. І я, коротше, почала шукати, що це за магазин. І якщо я правильно зрозуміла, то це магазин прикрас, ну, срібних прикрас, коротше, ювелірка. Якщо я правильно, ну, типу, знайшла, ось зараз. Просто тут трошки сайт відрізняється, шрифт. А, хоча, наче ні. Ну, коротше, отакий сайт. Ну да, тут всякі прикраси. Прикольно. Нам уже принесли місо-супчик. І ще ми заказали удон з соусом кімчі, з моїм улюбленим. Але ми взяли з собою. Ну, тому що, ну, на вечір, щоб більше нічого не покупати і не готувати. Хочу спробувати. Ложечка. Я вирішила, що буду їсти паличками, тому що локшину дуже незручно їсти такою ложечкою.
І я вам отвічаю, немає жодної людини у світі, яка б настільки любила місо-суп, як я. Я взагалі фанатка японської кухні, і місо я можу їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Я навіть іноді купляю місо-суп швидкого приготування. Коротше, більше місо-супа я люблю тільки борщ.
Принесли нашу локшину. Ми тут перевіряємо, щоб все було на місці. Мій улюблений соус кімчі. От це я собі знайшла. Я дуже люблю кімчі, теріякі і... А як називається ще третій соус? Spicy. О, spicy. От це от прям мої улюблені три соуси. Будете знати, що мені дарувати на день народження. Набір соусів. Запам'ятали? Я вже сама забула. Spicy, теріякі і кімчі. Запишіть, будь ласка, собі. Ми тут ще знайдемо убиральню, туалет. О, да, десь там паровозики. Може, наверх сходимо? О, сонечко сідає, боже, як гарно. Ладно, давайте трошки сходимо з вами в парк, в ігрову зону. Я Юлю залишила з речами, а зараз хочу піднятися, тому що там водночас і прикольно, іначе як би і нам туди і не треба. Тому я вирішила сама швидесенько, бистренько збігати вам показати. Оглядово, одним глазком, добре? До речі, прикол, тут також є фудкорт, і тут більше популярних точок, тут і Greek House, Cinnabon, ніж на першому поверсі. Я просто думала, що тут, ну, типу, тільки розваги. На тій сцені в мене була фан-зустріч. Боже мій, це було рік тому. Пам'ятаю, як наче це було вчора. О, тут спускаються на атракціонах. Ми отут ганяли по всім горкам. На цьому от я також була на колесі огляду. От на цій штуці я не була. Засала.
Зараз має тут десь. Ой, Боже. Після того, як хлопець сорвався з атракціону і впав у Дніпро, мені більше взагалі не хочеться кататися ні на чому такому, тому що мені дуже страшно. Хоча, в принципі, воно виглядає достатньо безпечно, там є всякі кріплення. О, там 3D. О, там аеротруба. Да, це аеротруба. А ці все ніяк <laughs> не спустяться, ніяких не опустять до самого низу. Зараз дивіться, от це зараз вони точно полетять. А ну. Короче, довго щось. От у нас сценушка. В принципі, і все. Тут виглядає все достатньо яскраво, грає музика, піски, віскі, от аеротруба. Мені також, я хотіла минулого року не знаю, політати в аеротрубі, але там треба перевдягатися, ми вже були настільки втомлені, ми 4 години вели фан-зустріч, потім тут трошки відпочивали, їли, обідали, точніше вже вечеряли, і взагалі-то не було сил на аеротрубу, але, чесно кажучи, якось дуже хочеться. Хотіла вам показати, але там зараз ніхто не плаває, не літає, господи, у цій трубі. А, ось трошки поближче. Оглядове колесо. Ну, воно не дуже високе, але там прикольно. Все, буду спускатися вниз. Мені ще залишається пошукати речі. Я ж їду в поїздку, я вам не розказувала. Післязавтра я їду в поїздку. Також мені б хотілося ще зайти у цю велику Єву. Мені там нічого купляти не треба, але так хочеться подивитись, де там макіяжні столики, уроки з мейкапу. Поки що я бачила таке лише в Аврора Максі. Але тут, я думаю, масштаби побільше. І, в принципі, все. О, тут є ще одна ініціатива «Дім, там, де кіт, бери кота, неси додому». Ось там стоять бокси з безхатніми котиками, і їх можна забрати. З одного боку, класна ініціатива. Тому... А, о, поїхали горки. Стало шумно, тому... Блін, от я ніяк не можу засняти, як вони тут проїжджають. Про котиків, з одного боку, класна ініціатива, тому що тут великий проходняк, дуже багато людей ходять протягом дня, вечора і ранку. І тут великий шанс, велика ймовірність того, що котики все ж таки заберуть. Але з іншого боку, тут якось, мені здається, трохи шумно, ну тут не трохи шумно, і наскільки ці бокси з котами звукоізольовані, і бокси виглядають достатньо маленькими. Там, ну, сантиметрів Ну, сантиметрів 50 може. Мені здається, що котику так цілий день сидіти не дуже. Останній раз намагаюсь впіймати вам ці гірки. Ну, судячи з того, що зараз нічого там не гримить, не шуршить, то вони вже не будуть їхати. О, також тут є шоп. Ну, от взагалі Юля каже, що тут є всі магазини мережеві, які ми знаємо. Ми просто живемо далеко від республіки, це перше, і ми тут не часто буваємо. А друге, я типу тіряюсь в таких торгових центрах. Мені більше подобається Ocean Plaza, вона поменша, така більш затишна. А тут просто настільки всього багато, що ти навіть не знаєш, куди тобі йти. Я б сходила і в Ашоп, і в Єву, і в Мохіто, і в Бершку, і в Зару, але как би ресурс людський обмежений, і тому как би я не знаю, куди я хочу. В один якийсь магазин зараз сходимо і все. О, зараз буде гірка. Та все, пішли вони нахер, вони не хочуть кататися. Я що, я теж може хочу шоколадку. Сюда нам надо. Так, у нас тут весняна колекція Кіко.
О, прикольно.
А що це вібропуля, ні?
Ні.
Ладно.
Ну, хоча. Два в одному.
А ну, де мої були? А ну, ходімо на блиски на мої. Отаку я собі хотіла одиничку. Вони поштучно продають. Напевно, саме цей колір я хотіла.
Що це?
Ну, це тіні. І потім згадала, що в мене нависла
А. Ну.
повіка, і її буде просто не видно. Вон Юля тут у пошуку майк. Що це за розмір?
Ну що?
М? Ну мені треба S.
М? Де?
Да, вона якась трошки завелика.
А тут немає.
Давай S. Там ще є блакитна, але мені більше, звісно, би біла.
А вон чорна, ні?
Ні.
Ну, М.
Ну ладно, бери М.
А, XS. Ну, XS не М.
Ні, бери М. Точно нема S?
Ні.
L, X. Блін, ну XS.
А що таке друге?
Блін, ну ні, XS
Ні, XS то нормально.
буде обтягувати мені сісало.
Ну, М норм.
М-ка, ну блін, звісно, така.
Буде оверсайз.
Ну, та вона дуже довга така. Ну, коротше, ми ще знайшли таку блакитну от. Лисочка і біленька емочка. Коротше, от цю беремо блакитну.
Бабай.
Вот цю М-ку. Ой, тьфу,
S.
ми йшли, йшли і натрапили на Єва Б'юті. Заходимо. Ну, виглядає, в принципі, як Брокард. Да, все так, атмосфера Брокарда. Да.
Да-да-да.
От за цими столиками можна встати, ну, взагалі можна сісти, нафарбуватись, робити собі тут такий красивий макіяж. Ну, слухайте, непогано, звісно. Прикольно. Ну, мені тут, в принципі, нам нічого не потрібно, щоб щось конкретно шукати. Я хотіла просто зайти, глянути, як виглядає Єва Максі. А, Єва Б'юті, да? Ну, в принципі, отак. Що скажеш? А, о, б'юті-салон написано.
Да.
Цікаво, що там.
Туди нам надо.
Ні, боже, ні. Я туди вже не піду. Хай він там собі стоїть.
Де? Де це?
О, накладні віки. Патрісія Ледо тоналки. Всякі такі віки. Ну, как би, все як у звичайній Єві, тільки в 5 разів більше.
Це що, магазин Dyson? Чи що?
Де?
Ось.
А знаєте, на що ми натрапили? На Кеті Сохо. Ого. В Тіктокі вони дуже популярні. Я думала, що тут буде купа дітей, а наче нікого нема. Нічого собі. Ну, мені сумки не потрібні. А ну-ка, давайте сюди зайдемо. Ми вирішили витратити одразу наш сертифікат. От ми знайшли цей мінімал. І він мені показує, що я тільки в республіці, а наступного разу в республіці ми будемо ой, як не скоро. Тому ми вирішили одразу щось собі обрати. <laughs> Так, ми взяли Юлі отакі сережки. Ну, обміняли сертифікат на сережки. Ну, покажи. У неї така моносережка, а тут, в принципі, ми взяли таку саму схожу. Ну, коротше, це типу аля різнопарки. Коли на одне ухо одна вдягається, а на друге інша. Ну, воно прикольно виглядає. А ну, можна таке, типу. Ну, непоганий подарунок, непоганий сертифікат. А ну, дай-ка я відкрию. Просто, щоб уже показати. Ну, вони срібні. Ну, коротше, таке саме кілечко. І, боже, я навіть сама не бачу.
Типу заглушка така, да.
Типу, ну, коротше. Я просто і через камеру не бачу, і я очами також не бачу.
Ладно, я.
Давай, туди. Ми нарешті вже йдемо на вихід. Будемо зараз викликати таксі, їхати додому. Там вже на вулиці темрява. Ми коли заходили, там ще так сонечко сяє. Ну, взагалі був день. Зараз там уже ніч. Глянемо. Да, все, ніч, 9 година вечора.
Гарно.
Красиво, звісно. Ми тут повернулись назад, тому що не могли викликати таксі. Зараз ще пішов дощ. Ну, ми вже очікуємо, машина має приїхати через 4 хвилини. У нас буде водійка, жінка. І що там, електрокар? Ні?
Приус. Toyota Prius.
Пріус.
Це, здається, електричка, да.
Боже, як добре, що ми щось похавати взяли, тому що да, вже хочеться. Я ще планувала сьогодні манікюр переробити. Оу. Все! Ура! Ми їдемо додому. Да, все, пока-пока. Ми поїхали. Добрий вечір.
Підписочку оформлюємо на мій канал, пожалуйста, по-братски.